Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 1 березня, 25 рік, Київська область, Україна. По-перше, вітаю всіх з приходом весни. Бажаю вам всім початку гарного сезону виноградного. А по-друге, хочу вам зняти коротенький відеоролик стосовно того, коли пророщувати черенки винограду. Нагадаю, сьогодні у нас 1 березня, а це говорить про те, що в наших центральних та південних регіонах можна вже починати пророщувати черенки винограду. В цьому відеоролику покажу вам спосіб пророщування для початківців, так говориться, це пророщування на воді. Що нам для цього понадобиться? Це наш черенок винограду та певна ємкість з водою і трішки уміння. З чого ми починаємо? По-перше, нам потрібен черенок винограду. Це в мене сорт винограду Мускат Блау, ну, без різниці, який сорт. Ми беремо, відрізаємо наш чубучок, беремо, відрізаємо три брунічки. Три брунічки. Ось який він на зрізі, як можете бачити, зеленого кольору. Що ми далі робимо? Для того, щоб поставити наш черенок на пророщування на воду, нам потрібно для початку його вимочити в корнеутворювачі. Беремо наш трьохбруньковий черенок, з двох сторін поновляємо зрізи і ставимо на вимочування в воду. Беремо корнеутворювач, на прикладі розкажу корневіну. Беремо 1 грам корневіну на літр води, цього достатньо. Беремо баночку з водою, набираємо туди воду, всипаємо 1 грам корневіну і наші майбутні саджанці, тобто черенки, ставимо на одну добу на вимочування. Після того дістаємо з води, там, де в нас верхній зріз, ми поновлюємо зріз, зрізаємо до бруньки сантиметрів 3-4, а там, де в нас нижня брунька, обов'язково ми в цьому місці сантиметр нижче бруньки зрізаємо і нижню нашу бруньку також зрізаємо. Ось як можете бачити. Зрізав тут, зрізав тут. Все. Після цього наші черенки готові для пророщування на воді. Ми після того, як вимочили, як осліпили, зрізали нижню бруньку, В цьому місці, де нижня брунька, робимо пару борозд. Для чого ці борозди робляться? Щоб туди попадав краще корнеутворювач, і в цьому місці в нас буде образовуватися калус, а в подальшому будуть образовуватися корінці. Які строки для пророщування черенків на воді? Приблизно я починаю пророщувати з перших чисел березня. Це перша неділя березня. Для того, щоб відкрилася верхня брунька, нам знадобиться від 7 приблизно до 10 днів. Для того, щоб з'явилися перві корінці, нам знадобиться від 10 до 20 днів. Тобто днів через 10-15 почне з'являтися калус в цьому місці, де нижня брунічка, і почнуть виходити сюди корінці. Це приблизно виходить десь 20-25 числа березня. В нас вже буде наш черенок, так сказати, майбутній саджанець, вже буде калус, буде розпущена верхня брунічка і будуть з'являтися корінці. І приблизно, якщо все добре в нас вийшло з укорінюванням, десь чисел в первих квітня наш майбутній саджанець ми будемо вже пересаджувати в контейнер для подальшого пророщування. Тому, друзі, далі я відео буду показувати, що буде з цими чубуками происходить. Нагадаю ще раз, дістаєте черенки з сховища, де ви зберігали, чи то холодильник, чи то погріб, чи підвал. Оновлюєте зрізи, ставите на одну добу у воду для корнеутворення і після того ставите на пророщування в баночку з водою. Ще хотів нагадати вам, коли будете ставити в ємність з водою, вода не повинна превишати рівня нижнього зрізу. І вода повинна постійно бути на одному рівні. Це обов'язково. Вода повинна бути не тут, не тут, а іменно де нижня брунька зрізана. Тоді 100% у вас з'явиться калус і з'являться корінці. Тому, хто дивився відеоролик, дякую. Ставте вподобайки, коментуйте. Кому щось може не зрозуміло, пишіть, не бійтеся, я всім відповідаю. Так сказати, ще раз вітаю з приходом весни. Гарного вам початку виноградного сезону. Все буде Україна. Гарного вам дня, друзі. До побачення.